Доброго дня, підписники. Заїхав сьогодні в магазин Ross. Я його дуже люблю. Це найкращий магазин для мене. Купив таку футболку Calvin Klein.
49 доларів, а 100, а ти за скільки купив?
17, де відпала етикетка? Ну, це, звісно, це вже не по плану пішло. А де відпала етикетка?
Не знаю. Ну ладно. Купив за 17 доларів цю футболку, да? Хорошо, давай.
Да, 17. Наступна футболка Поло. Поло клуб. Поло 22 долари.
Ага, ти купив її за скільки?
6. Tommy Hilfiger, як він там правильно говориться, 39,50. 16,99, 17 доларів. Штани для роботи. Стенлей не купляв, перший раз купив, побачив.
Як воно себе покаже, да?
Вони 46 доларів коштували За 13.
46 доларів стоїли.
Штани, які я дуже люблю, це я вже їх не одні зносив. Левіси. Вони стоять 70 доларів, ну 69,50, якщо точно будь. Етикетка, де вона відпала? 20 доларів, коротше, вони. Да, відпала етикетка.
Десь відпала, да?
19,99, да. Так що раджу, заходьте, скуповуйтесь, там завжди є розміри. Вибір, все є.
Примерка, примерка штанов, футболки. Ну просто, ну чика-чика ты просто. Look number one. Look number two, number two.
Тоже непогано.
Oh, that's good, that's good, good, good.
Кстати, непогано, реально.
Oh, that's good.
Потом я сниму.
Look number two. Oh, number three, number three. Three, three. No, this good, good, good.
А, це штани, ті, що я покупав.
Це тобі нравятся такі, да?
Ну, це на роботу вони не втягуючі.
На работу, да, штани? This good, good. Look, oh, look, look, nice, nice. Look number four, four, four. This buy only, як ціна. Короче, це мій муж купив тільки із-за ціни. Only buy,
Price.
buy only price. Buy only price.
6 доларів.
$6. Oh, that's good, good, good. <laughs>